Проблеми багатьох людей у різних сферах життя часто зводяться до того, що вони не можуть витримувати стабільність та її масштабувати. Так званий сценарій з крайності в крайність. Або рахувати повне КБЖУ, не вживати цукру, нічого шкідливого не можна, або імпульсивно наїдатися на ніч, дозволяти собі абсолютно все. Або тотальна економія, треба рахувати кожну копійку, відкладати, або ж я щодня отак от витрачаю, навіть не помічаючи на що, не маючи от жодного контролю фінансів. От здебільшого психологічна робота полягає в тому, аби вирівняти сценарій от будь-якій сфері до того, щоб людина могла перше це витримувати, ту хорошу стабільність, тому що стабільність – це насправді про спокій, про якусь надійність, і її в довгостроковій перспективі значно легше масштабувати, тому що кожен раз, коли ми високо падаємо, низько взлітаємо, <laughs> не, тут високо взлітаємо, низько падаємо, нам важко наважитися ще на одну спробу, що багатьох насправді в довгостроковій перспективі зупиняє. Так от, задача навчитися витримувати цю стабільність, це перше, і друге – це масштабувати її, тобто спочатку так лінія рухається, хоп, піднялися, далі рухаємося, хоп, піднялися, далі рухаємося. А ніби як такий хороший, плавний рух по сходам вгору.